Вітаю вас, діти, на уроці літературного читання. І тема сьогоднішнього уроку – це вірш Мар'яни Савки «Запах Різдва». Пропоную вам прослухати цей вірш у виконанні самої авторки. Отже, як казала сама авторка, що з дитинства її оточували дуже багато книжок, бо її батьки мали гарну бібліотеку. Кілька полиць були тільки її, з найкращими дитячими книжками, які тоді лишень можна було знайти і придбати. І їй так подобалось читати, що й собі мріяла про якусь таку професію. Сиди собі і читай. Але ж ви знаєте, що мрії збуваються. Тепер я пишу книжки і видаю, і, звичайно ж, читаю. І це справжня насолода. Так про свою роботу і про своє дитинство писала Мар'яна Савка.
Скоро Різдво.
Зараз я голосніше зроблю.
Найтепліше родинне свято. І ми всі готуємо Різдво. Найтепліше родинне свято. І ми всі готуємося до нього. Печемо, печемо, готуємо страви, дванадцять різдвяних страв. І відчуваємо, як стелиться тонесенькою, тонесенькою стежечкою запах, запах Різдва. Про нього навіть можна писати вірші. Один із них я написала. Запах Різдва. У кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах. Без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі – це запах Різдва. Як сяє убрана в гірлянди ялинка, як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки, і сіно, і дідух. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, Спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою. Із комина в'ється прозорий димок, і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір, здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній незайманий сніг.
Я впевнена, що ви прислухались до інтонації, до її виразного читання. Я ще раз вам зараз запропоную прослухати цей вірш, для чого це я роблю. Я хочу, щоб потім ви так само прочитали. Розумієте? Тому, будь ласка, розберемо деякі слова спочатку. Ось подивіться, як виглядає саме ілюстрація цього вірша. Бачите? Кожен член родини щось, щось робить, щось виконує. Тобто кожен член родини зайнят приготуванням до свята.
Скоро.
Що таке коляда? Зараз, Артемчик. Ось коляда – це коли ми з вами розбирали. Це колядники, це хлопці і дівчата, які або ввечері, або вранці ходять і співають такі веселі віршики, віршики побажання, здоров'я, щастя, добробуту. Далі, що таке скриня? Ну, скриня – це ось такий старовинний сундук, де зберігалися речі. Раніше шафів не було, тумбочок не було, а були такі скрині, і в цих скринях зберігали речі. Що таке комен? Комен – це така піч, нагадує камін. Але це такий комен, це така е, велика піч з лежанкою. Бачите, тут можна було лежати, тут можна було спати. Завжди на цих лежанках спали діти або е, люди похилого віку, тобто там завжди було тепло. Тому що е, раніше хати е, отоплювались тільки от такими печами. Ці печі готували, потім вона зберігала тепло, і на цих лежанках потім спали діточки. І що таке дідух? Ми з вами розбирали, що це останній сніп, це така прикраса із колосків пшениці, це з останнього снопу, якого зрізали, коли збирали, був збір врожаю. І потім з цього останнього снопу робила ось таку прикрасу, яка мала назву дідух. Зрозуміло вам це? Так, слухаємо уважно. Я зробила гучно.
Мар'яна Савка. Запах Різдва. У кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах. Без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі – це запах Різдва. Як сяє убрана в гірлянди ялинка, як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки і сіно, й дідух. А ще, як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою. Із комина в'ється прозорий димок і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них. І пахне вечірній незайманий сніг.
Ну, я так постійно вам відтворю цей вірш. Я хочу, щоб ви перейнялися цим святковим настроєм, щоб ви відчули цей запах Різдва. Скажіть мені, будь ласка, може у вас які виникли асоціації? Може ви з батьками поговорили, з чим у них асоціюється Різдво, Новий рік, які у них запахи? Може, ви мені щось розкажете? М? Перед тим, як ми будемо читати. Будь ласочка, Ксюша.
Е, Моєї мами мандарини та е, дєство.
Так, мандарини, так, добре. Так, у кого ще? А у вас? Ну ви ж вже дорослі, ви ж вже не перше Різдво і Новий рік зустрічаєте. Про що ви згадуєте, коли наближається Різдво, і ви готуєтесь, готуєте ялинку, ви її прикрашаєте.
Я згадую, що
Давід.
ну я згадую, що скоро канікули і буде дуже весело, дуже весело.
Так, так, добре. А який запах? Запах.
М,
Обов'язково на це Різдво і на цей Новий рік відчуйте, відчуйте, відчуйте цей запах, Артемчик.
Ялинкою там пахне. Мене ялинкою тесто.
І тісто, ялинку і тісто. Тобто в домі в цей час, коли настає Різдво і Новий рік, в домі якісь аромати. Так, ну, наприклад, навіть святкові. Наприклад, ви одягаєте святкове вбрання, ви використовуєте якісь там, наприклад, аромати, правильно? Ви, може, запалюєте свічки. І це е, не завжди, а саме на це свято ви їх обираєте. Що в іншим разом, на інші свята, ви використовуєте щось інше, а саме на Різдво і на Новий рік ви використовуєте ці аромати. З чим у вас асоціюється? Будь ласка, ще тощо. Тимофійчик, який у вас запах Різдва? Поки Ксюша скаже, ти подумай. Ксюша?
В мене запах Різдва — це салат, мандарина та, та ялинка.
Ялинка, так, от тільки вносять ялинку і зразу зовсім інше все. Хочеться співати, танцювати, робити подарунки і класти їх під ялинку, щоб потім о дванадцятій залізти під цю ялинку і шукати подарунки. Так, діти, дійсно, добре. Так, ще ніхто не хоче поділитись нічим. Може, у когось це запах подорожі. Ви розумієте, що хтось на Новий рік і на Різдво їде кудись відпочивати, в гори, наприклад, кататися на санчатах, на сноуборді. Хтось навпаки їде кудись відпочивати, де тепло. І там ялинка біля на піщаному березі може бути. І таке буває. Хтось до Єгипту їде відпочивати, хтось до Туреччини їде відпочивати саме на Новий рік. І там зустрічає новорічні свята, і там зовсім інші аромати, зовсім інші запахи. Отже, мені б дуже хотілося, щоб ви звернули на це увагу, тому що коли станете дорослим, саме оцей запах дитинства, він буде якось вас наслідувати. Ви будете до нього повертатись, і це будуть ваші найрадісніші, найтепліші і найніжніші е, ваші воспоминання. Розумієте? Це, тому звертайте на це увагу. Добре, тоді переходьмо, читаємо. Будь ласка, ще раз хочу, давайте прочитаємо складні слова і наголос, щоб ви потім правильно читали. Різдво,
Різдво.
Три.
родзинки,
Родзинки.
різдвяного,
Різдвяного.
Різдвяного.
дідух,
Дідух.
розчину,
Розчину.
пампушки,
Шину,
Пампушки.
пампушки,
коляда.
Коляда. Коляда.
коляда,
Я чому звертаю на це увагу, діти? Якщо ви неправильно поставите наголос, ви не зрозумієте значення слова, і якщо неправильно наголос, то воно може не римуватися. Ще раз, комина,
Кома.
Та.
Комна.
погодьтеся,
Погодитися.
здається,
Здається.
Здається.
незайманий,
Незайманий.
незайма,
хвильку,
Хвиль.
хвиль,
близенько,
Близенько.
близень,
вечірній.
Вечірній.
вечір.
Вечірній. Добре. Отже, приготувалися. Читаємо спокійно, не поспішаючи. Читаємо як розповідь. У кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах. Без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі – це запах Різдва.
Як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. Так воно солодко пахне, що ух. І ялинка, родзинка, і сіно, і дідух. Угу. Добре, Ксеня, прошу до читання. Будь ласочка, не поспішай, спокійно, сонечко.
Добре, запах Різдва. У кожного свя... у кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах без, йо... без нього ніяк. Погодиться, це не порожні слова. Найкращий на світі – це запах Різдва. Як хвої... Як хвоєю пахне у нашій хаті... хатині. Матусин до сирника сипле родзинки. Дідусь примостив дід... діду... дідуха коло скрині.
Ні-ні-ні. От коли ти
Дідуха.
Дідуха коло скринь, дідуха коло скрині, дідуха коло скрині.
скажеш дідуха коло скрині.
І так воно со- солодко пахне, що у ялинка родзинки і сіно, і дух, і дідух.
Ні, діду.
І дух.
І так воно солодко пахне.
Дідух.
Отут у тебе стоїть кома,
Дідух.
І дух.
діти, для всіх, для вас. І тут воно солодко пахне. Зробіть паузу. Що ух, просто ж ой, такий запах, от аромат такий цієї випічки, який йде, коли пиріг печеться, коли тортик печеться, коли пиріг печеться, стоїть в духовці, і такий аромат іде, що ух, ялинка, родзинка і сіно, і дідух. Добре, будь ласка, так, Яринко, ти з нами?
Так.
Добре. Читаємо наступну частинку. Зараз я прочитаю, а ви зі мною. Знов я кажу, не поспішаємо, читаємо повільно. А ще, як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою, і з комина в'ється прозорий димок, і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній незайманий сніг. Будь ласочка, Яринка.
А ще як бабуня, е, а ще як бабуня затіє роз- розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампуш, спече пампушки на ве- велику родину, що скоро до хати прий- прийде м, з колядою, е, і з комина в'ється е, прозорий димок, і пахне так смачно, як той пампушок. Е, Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як е, рясно у небі від, від зір. Е, Здається, що е, зовсім близенько до них і пахне вечірній е, за а, незайманий сніг.
Незайманий. Синій. Так, добре, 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 але так. Ну, хлопці, тепер настав час вашого читання. Будь ласка, Тимофій. А, Давід, ти продовжиш.
Добре.
Угу.
Мар'яна Савка. Запах Різдва. У кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки. Дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки і сіно, й дідух.
Ялинка, родзинки і сіно, діду. Так, добре, будь ласка, Давід. Давід. Перегорнула. Продовжує. А ще.
А ще як бабуня затіє розчину, і тісто за місяць легкою
Ою рукою.
пече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою.
Із, із комина в'ється прозорий димок і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній незайманий сніг.
Сніг. Добре. Останній рядок читаємо як аж повільно, як по складах. І пахне вечірній незайманий сніг. Так, хлопці, хто ще у нас залишився? Е, Артем і Олександр. Добре? Готові? Так, Олександр, давай спочатку, Артем буде продовжувати.
Запах Різдва.
Угу.
У кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся по нерозні слова. Найкращий на світі запах Різдва, як своєю
Хвоєю пахне у нашій хатині.
у нашій матуся до
Сирник, сирника, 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 сипле,
ситра, сирника, сирника, сирника спле роз, родзинки, дідусь, родзинки, дідусь примостить, дідусь, дідуха коло скрині, і так воно солодко пахне, що ух, ялинка, роз, роз, родзинки і сіно дідух.
сипле, родзинки, родзинки. Дідусь примостив. Угу. Родзинки і сіно, й дідух. Дідух, добре. Будь ласка, Артемчик.
А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить, легкою рукою спече пампушки на, веле, на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою, із комина в'ється прозорий димок і пахне так смачно, як той пампушок. У пампушок, пампушки.
Пампушок, пампушок, пампушки, да.
Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них і пахне вечірнім незайманим сніг.
Добре, добре. Отже, прочитали, будь ласка, вірш. Дякую вам всім. І пропоную, пропоную вам дати відповіді на деякі запитання. Ну, скажіть мені, вам сподобався цей вірш?
Так.
Так, він, він простий вірш, він такий, е, е, кожний рядок можна замальовувати, правильно?
Так.
І ілюстрації ви побачили до цього віршика. Тобто, які картини ми побачили? Це ялинка, м, родина, всі готуються. Якщо малювати останні рядочки, то можна намалювати ніч на дворі, да, зоряне небо. Отже, м, вірш такий простий, добрий, спокійний, якраз перед новорічними святами в очікуванні якогось дива. Так, чи погоджуємось ми з думкою поетеси про те, що найкраще у світі – це запах Різдва?
Так.
Так, тому що ми не звертали уваги, на, наприклад, на запах свята дня народження це, чи запах е, інших свят. Так? А от саме запах Різдва, він е, щось таке рідне, домашнє і дивовижне. Розумієте, ми очікуємо якихось див під час того, як е, годинник стукає свої дванадцять ударів, б'є, ми всі замовляємо своє бажання, посилаємо його у космос, у небо, щоб воно здійснилося. І потім цілий рік до наступного Різдва, до наступного Нового року ми очікуємо його здійснення. Так?
І наступає нове Різдво, Новий рік, і ми знов загадуємо бажання. Тому так, дійсно, що запах Різдва – це найкращий у світі. Так? І виділене речення о тому, що незайманий сніг, ми вже говорили, що це чистота, це наша душа, це наші бажання, це наші мрії. І тепер, отже, можете ще раз прочитати цей вірш, виразно прочитати його своїм рідним, нехай вони пригадають запахи свого дитинства. Я думаю, що всі замисляться і почнуть сперечатись, хто що пам'ятає, у кого які асоціації виникають з Різдвом.